Чому саме до мене варто звернутися на консультацію онлайн? Я ветабазюк, кризовий та сімейний психолог в сфері психології сім років, і ви можете знаходитись у будь-якій точці світу. По-друге, консультація без націнення, критики чи осуду. Третє, я створюю техніки під час консультації і створюю техніки для відпрацювання механізмів взаємодії на домашнє завдання. Так, і ось вам наступний пунктик. Я даю домашнє завдання. А ще я маю сміливість висувати гіпотези, аби перевірити, яка саме проблема у вас. На що саме ви скажете точно ні, а що скажете так, ось це про мене. Однозначно раджу спробувати. І після першої консультації ви вирішуєте, чи вам підходить взаємодія, та я вирішую, чи можу вам допомогти, пропонуючи шляхи вирішення. Та з першої консультації ви матимете вже зовсім інший стан, можливо, інше бачення, нові ідеї чи способи розв'язання. З любов'ю та турботою ваш кризовий та сімейний психолог ветабазюк.